В другому таймі на футбольному полі Шинкаренко входить в штрафний майданчик. Шинкаренко прострілює і бачу тридцятого номера франківської команди.
Ногу прибрати Цюцюра. Цюцюра вже закинувся, ось заліз ось наліво, але є просто. До Ринчика навіть м'яч не доходить, тому а, спокійно можна записувати гол на шостого номера.
Рудюк. Рудюк! Його передача. Втрат м'яча сто сорок два рази. Гравці Чернігова втрачали м'яч на своєму володінні, що називається зараз удар від
Матчу. І Рудюк з м'ячем. Назад на Соловйова і поперед.
Ярослав Кравченко. Знову контратака від франківців. Знову Рудюк. Рудюк віддає на Хому. Хома, Хома!
За те, аби забивати голи. Зараз передача на фланг, передача у центр штрафного майданчика. Зараз буде від чотирнадцятого номера команди Прикарпаття. Пас і удар, і...
Бетьої першої групи вибування. А що тут? Тут арбітр не фіксує порушення правил. Рудюк, Рудюк з м'ячем, Рудюк пробиває. Володимира Рудюка, який взяв зараз ініціативу.
Дуже небезпечно біля воріт Гірника Спорт.
Але з тими суперниками, які є в групі франківців саме в Бетьої першій групі вибування. Так от, за десять м'ячів чотирнадцять забитих голів, а зараз
Перехоплення, перехоплення від Прикарпаття, передача на Рудюка, Рудюк перед ним тільки Григорощук, Рудюк. Здорово пробиває, тут Жмурко здорово грає, а тут і
Попереду Хома і Рудюк. Рудюк з м'ячем. Є набігання п'ятого номера, там Шинкаренка і
Найкращим бомбардиром ліги, але от крім епізоду, коли щокою він цілив в дев'ять, поки що взагалі моментів із м'ячем не було. Зараз клас зону Рудюка створювались і випрошував м'яч там Цюцюра, до речі, ну, хотів він.
першого етапу змагань будуть мірятись силами з Житомирським Поліссям. Зараз удар по воротах, йому влучності. І Льопка.
путівка в групі Б у чемпіонську групу. Кремінь забив у ворота Чернігова, а отже Кремінь станом зараз проходить у чемпіонську групу. А тим часом у Дунаївцях Рудюк з м'ячем, атака Прикарпаття, передача на Писка.
Спорт, але вони продовжують захищатися. І тут удар.
Навряд чи б вже Георгій Клімов міг.
Цюцюра, Цюцюра віддає передачу в цьому епізоді на Рудюка. Рудюк пробиває з далекої дистанції м'яч.
Кличці, друзі. Які... Вболівальників кого у нас все ж більше в цьому чаті. Забіг. І тут Гіченко. Гіченко програв.
Помітним, так, а от з плином ігрового часу розчинився Рудюк. Рудюк, його удар по ворота п'ятій та сімдесят п'ятій. Ну і в проміжку між цим Роман Барчук відзначився одним забитим м'ячем. На п'ятдесят п'ятій хвилині зараз передача Стрільцова, але Стрільцов м'яч втрачає. Рудюк, який з'явився у нас на футбольному полі,
Усі розмови щодо доцільності чи недоцільності призначення пенальті. Прикарпаття заслуговує. Терпляче працювало усі ці тридцять хвилин, тридцять, майже дві хвилини цього поєдинку,
Зараз думає, що зробити, знаходить партнера. Ну і тут Сидоренко помиляється, який ж... Ну і Рудюк прицільно пробував і...
дозволяють там багато чого створити в нападі гравцям Гірника Спорт. Ось як зараз Рудюк віддає на Хому. Рудюк
На півфлангу нічого не вийшло, і права бровка захисту Полісся відкрита, але Прикарпаття йде.
Стаднік м'яч втрачає. Щоправда, Рудюк. От Рудюк сьогодні видрипав вже чимало таких м'ячів у підопічних Олега Рипана. Карпати ж, відповідно, свою задачу вже давно виконали. Цюцюра тим часом
Перший на м'ячі залишається гравець Прикарпаття Володимир Рудюк. Знову Рудюк. Віддає направо. Сондей. Сондей сам з м'ячем.
притаманної для Львова.
Так, у Львові місцеві мешканці звикли до постійних дощів, хоча цьогоріч, напевно, осінь дуже раптово розпочалась, так і з календарем разом із першого вересня.
Карпати зійдуться із Чернівецькою Буковиною. Цей поєдинок розвертається, чергова атака Прикарпаття.
Рудик з м'ячем. Є перед ним вільний простір. Є підтримка і опонентів.
Це з перших хвилин, але, схоже, Олег Рипан вирішив надати шанс молоді. І зараз Рудюк на лівому фланзі. Рудюк підбирає м'яч під себе, буде пробивати. Не дали йому пробити. І
Фланзі. А футболісти саме Прикарпаття, ось, наприклад, зараз може виконати подачу у штрафну. Ні, під ліво собі прибрав гравець. Є подача, удар головою від
Разу вже допомагає в захисті своїм партнерам по команді. Тут фолять проти.
Хотів Карпат в певний момент, але була зона, пішла ця передача, і відбувся цей удар, котрий, ну, рукою.
Свалили захисники Епіцентру в цьому епізоді проти гравця Прикарпаття З С У. Не особливо вони апелюють.
Навіть на підступах до штрафного майданчика. Льопка на виході грає, можна пробивати з цієї позиції. Рудюк, падіння Рудюка і...
Назад на Радульського. Рудюк. Знаходив він Хому, Хому простріл.
Як же, як же здорово там.
Е, Мочевінський не дозволив це зробити, а тут
З м'ячем відпасовує назад на Сердюка.
Вдвох вони там були в центрі якраз на...
Пресингують дуже високо їх саме футболісти Прикарпаття.
Баник, хороший простріл, однак не вийшло замкнути там.
Кременчужани чотирнадцять разів завдавали удару протягом двох матчів. Тернополяни з м'ячем.